Що, погнали розбирати Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ятого року за тридцять перше травня. І перше завдання досить легеньке, нам просто потрібно згадати, що ми мішане число переводимо в неправильний дріб, тобто один на три додати два, це буде п'ять третіх. Згадуємо за мінус одиницю, що вона просто перевертає дріб, і це буде три п'ятих уже у першому, або просто, відповідно, три п'ятих. Далі. На діаграмі відображено інформацію про кількісний розподіл за кольорами стрічок, із яких плетуть маскувальні сітки. Білі стовпці діаграми відповідають кількості стрічок зазначеного кольору, що плетуть влітку, а сірі восени. І нам потрібно зрозуміти, у скільки разів кількість зелених перевищує кількість коричневих маскувальних сіток влітку. Ми дивимося, що в нас зелених влітку, зелених влітку, ось дивимося, п'ятдесят відповідно. А коричневих влітку, коричневі влітку це у нас ось ці, їх двадцять. Нам потрібно просто п'ятдесят поділити на двадцять, і це буде два з половиною рази. Так, погнали далі. Група туристів рухається в напрямку О А. Нам потрібно зрозуміти, на який кут потрібно повернути цій групі, щоб вона рухалась у напрямку південний схід. Південний схід, тобто сюди, нам потрібно знайти, виходить, оцей кут. По малюнку ми бачимо, що оця історія в нас е, однакова, тобто тут буде сорок п'ять градусів, оця частиночка. Тепер знайдемо оцю частиночку. Просто від дев'яноста віднімемо п'ятнадцять, це у нас буде сімдесят п'ять. І тепер дивимося, сімдесят п'ять плюс сорок п'ять – це у нас сто двадцять градусів. От, в принципі, ну, така прикольна задачка. Тепер ми з тобою розв'яжемо таку легесеньку системку. Ми бачимо, що ми звідси можемо легко знайти х. Для цього ми просто шість поділимо на мінус два, і це буде мінус три. Далі, тут, щоб знайти y, нам достатньо просто дев'ять помножити на три, це буде двадцять сім. Згадуємо, спочатку пишемо х, потім пишемо y. Тобто у нас буде мінус три і двадцять сім. Далі, дві твірні циліндра. Згадуємо, що циліндр ось він у нас так виглядає якимсь чином, а твірні – це оці історії по бокам. І вони явно паралельні. Далі, на рисунку зображено графік функції. Укажіть множину від мінус чотирьох до трьох, і нам потрібно указати множину значень. Множина значень – це саме y для функції y дорівнює f від x мінус два. Тобто ми пам'ятаємо, що якщо f від x мінус два, значить ми функцію опускаємо на дві клітинки вниз, і кожна оця точка буде переходити на дві клітинки вниз. Тобто ця точка перейде сюди, відповідно, ця ще ниже опуститься, і функція буде якось проходити ось так. І тоді ми дивимося, що у нас по y, бо у нас цікавить саме y, вона стане від, дивимося, була мінус один, на дві клітинки вниз, значить стала мінус три. Тобто вона стала від мінус трьох, відповідно, до нуля. Ось наша відповідь. Тепер розглянемо завдання на твердження. У нас є, що будь-який ромб є паралелограмом. Це правильно, тому що ми згадуємо, що до паралелограма відноситься і ромб, і прямокутник, і квадрат. Далі, висота будь-якого ромбу проходить через точку перетину його діагонали. Дивись, Ми зазвичай звикли проводити висоту так. Хоча, хоча при розв'язанні задач ми маємо розуміти, що це також буде висота, головне, щоб тут зберігався цей прямий кут. А, відповідно. Але я думаю, що тут все-таки, ну, це не, вони мають на увазі, щоб це не виконувалось, тому що це такий більш нестандартний випадок. Хоча, ну, є запитання. Далі, діагональ е, ромба ділить його на два рівні трикутника. Тут справді виконується, тому що згадуємо, що діагональ буде і бісектрисою, тому, відповідно, да, ці два трикутничка, відповідно, рівні. Тому сто відсотків буде відповідь Г. Спростіть вираз. Що ми тут бачимо? По-перше, ми можемо зверху винести легко два задужки. Тоді в нас вийде а квадрат мінус двадцять п'ять б квадрат. Низ поки що нічого не можемо зробити, тому так і залишаємо без змін. Далі ми, думаю, зверху чудово, класно бачимо нашу формулу. Розкладаємо, це буде а, двадцять п'ять це в нас п'ятерка, тобто буде мінус п'ять б і друга дужка а додати п'ять б і розділити на п'ять б плюс а. Очевидно, що ця історія скорочується і залишається лише ось два на а мінус п'ять б. Звичайно, можна ще розкрити дужки, і тоді відповідь буде D. Далі, в одному гігабайті міститься два в двадцятому кілобайт. Тобто записуємо один гігабайт, це два в двадцятому. Далі, нас питають у вісьми гігабайт. Очевидно, що нам просто цю історію потрібно буде помножити. Тобто ми просто два у двадцятому помножимо на вісім. Нам потрібно вісім подати у вигляді двойки у третьому показнику, тобто два у третьому. Згадуємо, що при множенні показники додаються і буде відповідно двадцять третій показник. Далі. Стандартна е, показникова нерівність. Ми згадуємо, що одну шістнадцяту ми можемо подати як одну четверту до квадрату, опускаємо ці історії, але будь уважний і не забудь поміняти знак нерівності на протилежний, тому що основа менше одиниці. І ми скажемо, що два ікс мінус шість уже менше двох. Тобто два ікс менше вісьми і х менше чотирьох. І відповідь буде D. Далі, у прямокутній системі координат у просторі задано точку. Супер. Укажіть координати точки, що є проекцією точки А на вісь Y. Якщо у нас проєктувалась на вісь Y, то там залишиться лише Y, а всі інші точки перетворилися в нуль. Тобто Y координата є, а оці, відповідно, вже у нас нолики. Таке враження, що щось у нас якийсь смайлик кричить, що допоможи мені спасти. І котик в шоці сидить такий. <laughs> Думає, що тут робиться? Давай, давай напишемо шок. Так, далі. Е, тоді відповідь у нашому випадку, де буде? Ось відповідь Б. Далі. На рисунку зображено квадрат зі стороною двадцять чотири. Позначаємо відразу. Далі. На сторонах B C і A D квадрата вибрано відповідно точки К і М, так що А М до М Д як один до двох. Супер. Давай позначимо, що це х, а це відповідно два ікс. Далі К С у нас шість, Знайти довжину відрізка ка ем. Як ми можемо працювати з цим? Ми чудово розуміємо, що ця історія буде двадцять чотири. Оце також двадцять чотири, це все разом. Можемо скласти рівняння, що три ікс, х плюс два ікс, три ікс дорівнює двадцять чотири, тобто х дорівнює вісім, тобто це вісім, а це два на вісім буде шістнадцять. Звичайно, нам хочеться опустити перпендикулярчик, бо ось вона наша історія. Це двадцять чотири, ця історія, якщо тут шість, тут теж шість, на це залишається десять. І тепер дивись, за теоремою Піфагора із цього трикутника легко знайти оцю, що це двадцять чотири у квадраті плюс десять у квадраті. Ну, якщо я не помиляю, я не помиляюся, мабуть, у нас відповідь буде двадцять шість. На Піфагорова трійка дванадцять, тринадцять і п'ять. А це у два рази більше, тому я догадала, що там буде тринадцять на два, тобто двадцять шість. Розглянемо наступне завдання. У нас тут геометрична прогресія. Є ось така історія і є ось таке. Дивимося, що ми можемо зробити. Нам потрібно знайти бе три. Я пропоную розписати бе три, бе чотири через формулу n-ного члена. Або дивись, або подумати з тобою е, чисто логічно. Дивись, щоб отримати бе три, нам треба бе чотири поділити на десять. Тобто, що це означає? Що ось якщо ми візьмемо бе три і є бе чотири, то бе чотири, відповідно, да, воно у десять разів більше. Тобто, бо оце, бачиш, відповідно, його домножили на десять. І щоб бе три вийшло, нам треба бе чотири поділити на десять. З цього випливає, що наше Q – це наша десятка. І тоді, якщо у нас перший член – це п'ять, другий буде п'ятдесят, а наступний буде п'ятсот. Можна так піти, тут, тут досить легко. Далі. Тут, дивись, завдання із модулем і завдання з логарифмом. Запам'ятай, коли у тебе є ось така історія, ось така цікавесенька, ти маєш запам'ятати, що ти десяткове число завжди пробуєш переводити в звичайний дріб. І там буде підказка. Тобто нуль цілих дві десятих – це те саме, що дві десятих. Або ж скоротити це одна п'ята. І от одна п'ята нам хорошо, тому що логарифм одна п'ята від двадцяти п'яти, ми дивимося. У нас е, п'ятерка стала зверху, вона перевернулася, тобто це мінусовий показник, і п'ятерка стала двадцять п'ять, це очевидно, що це другий показник, тобто квадрат. І тобто оця історія в нас всередині буде мінус два. І мінус один, це буде мінус три, а по модулю буде просто три. Далі, укажіть корінь рівняння. У нас є ось така історія. Ми дивимося в табличку, що синус дорівнює одиниці лише в оцій точечці, а це у нас пі на два. Значить, х на два має дорівнювати пі на два. Тобто х тоді буде дорівнювати, якщо ми е, домножимо відповідно на цю всю історію на двойку, х дорівнює пі. Ось наша відповідь. Задачка, яка дуже схожа на те, що було у двадцять четвертому році, але все-таки є відмінності. Дивись, у нас є, що перше коло із центром точці О, тобто це оце велике зелене коло, і відомо, що його площа дорівнює шістсот двадцять п'ять пі. Ми відразу можемо написати, що тоді за формулою площі круга пі ар квадрат дорівнює, значить, шістсот двадцять п'ять.
Пі. Пі, очевидно, що в нас скорочується, і тоді звідси R дорівнює двадцять п'ять. Все. Ми вже розуміємо, що радіус оцього великого кола в двадцять п'ять, але дивись, ми отак проводимо і ось так, бо ми згадуємо, що що будемо описувати коло навколо прямокутника, це буде на перетині діагоналей. Тому ми одразу можемо сказати, що наше оце А С це буде п'ятдесят. Супер, клас. Далі, друге коло із центром у точці О два дотикається Т Т Т Т. У нас є, що А Б у нас тридцяточка, прикольно, клас, що ще брешуть. Узгодьте початок, так, відстань від точки О два до сторони Б С. Ми розуміємо, що це буде, ну, половина сторони А Б, тому буде п'ятнадцять. Оця історія п'ятнадцять, тобто відповідь В. Далі, довжина сторони А Д. Ми розуміємо, що ми можемо піти за теоремою Піфагора, згадати, до речі, Піфагорову трійку, що у нас є три, п'ять і чотири. Тому Б С дуже легко знайти, що у нас це буде, скільки там, сорок, ну, ось є, тобто відповідь Д. Далі, довжина відрізка О один, О два. Тут, дивись, тут легко, тому що оця історія, це у нас з тобою, вважаю, буде п'ятнадцять. Далі, ми можемо зрозуміти, що оця історія, якщо оце сорок, то це буде половинка, бо в нас отут середина, тобто буде двадцять. Згадуємо, що загалом у нас Б С було сорок, тоді якщо це двадцять, п'ятнадцять, тобто тридцять п'ять, і виходить, що буде відповідь А, тобто п'ять сантиметрів. Далі. Узгодьте фігу, функцію із кількістю спільних точок її графіка із прямою y дорівнює мінус х. Згадуємо, y дорівнює мінус х, це у нас бісектриса другої і четвертої чверті. Дивимося, мінус х куб. Мін, ну, х куб виглядає ось так загалом, а за рахунок мінус він буде виглядати якось отак. І дивимося, раз точка, два точка, три точка. Тобто буде відповідь Г. Далі два в мінус х. В них коефіцієнти кутові однакові. Бачиш, тут мінус, і, е, мінус один і тут мінус один. Це вже випливає, що вони паралельні, тому не буде ніяких точок перетину, навіть не будуючи. Тобто відповідь А. Далі два в іксому, вона виглядає ось так, це показникова функція, і в них лише одна точка перетину. Тобто відповідь Б. Далі. Узгодьте вираз із твердженням про його значення, що є правильним для цього виразу. Ну, тут легко зрозуміти, що тут буде мінус три. Дивимося, мінус три – це ціле від'ємне число, тобто відповідь А. Далі, тут можна взяти, запам'ятай, коли така історія, бери під спільний корінь і не запарюйся. Це буде дванадцять на триста. Очевидно, що ми можемо трошки під, ну, під, а, так скажемо, трошки окультурити, поділити на шість, зверху буде два, а знизу буде тридцять на шість, це в нас буде п'ятдесят. І якщо ми добудемо, ну, ще скоротимо, це буде одна двадцять п'ята або просто одна п'ята. Ну, одна п'ята – це нуль цілих дві десятих. І дивимося, це у нас що там є? Є раціональним нецілим числом. Супер, відповідь Д. Все, тут, в принципі, тільки це і підходить. Е, далі, оцю ерунду потрібно окультурити. Спочатку це розкладаємо за формулою, там, де у нас йде це а мінус b до квадрату. Тут у нас вийде корінь з трьох до квадрату мінус два, що множиться на корінь з трьох на один додати один у квадраті плюс два коренів із трьох. Ця історія пішла гуляти. Корінь з трьох квадратів – це просто три, бо корінь і квадрат самознищується, плюс один. Це у нас буде чотири, а чотири – це у нас натуральне число. От, в принципі, така красотулечка. Далі, визначте найбільше ціле значення А, за якого коло, задано таким рівнянням, перетинає вісь ординат у двох точках. Ми з тобою чудово розуміємо, що нам потрібно спочатку визначити центр кола. Оця історія відповідає за цей центр, тільки отут не забувай поміняти знаки, тому буде вже мінус сім плюс два а. Ось така красотулечка, бо у нас же ж у формулі стандартній, що ми її згадаємо, це х відняти х нульове до квадрату плюс y мінус y нульове до квадрату дорівнює r квадрат. І нас тут, бачите, цей мінус, тому нам і тут потрібно це врахувати. А тут просто буде три. Радіус буде, у нас r квадрат це шістдесят чотири, тому радіус буде вісім. Щоб воно е, мало е, перетинає вісь ординат, тобто y. Y, згадуємо ординати. Так, дивимося. Е, що ми почнемо? По-перше, y дорівнює е, відповідно три, тобто дивись, у нас е, y координата точки е, центра, відповідно, буде на троєчки. Тобто з цього випливає, що ця історія лежить десь отут, оце коло лежить. Воно будь-де лежить, бо у нас фактично його іксова координата, вона гуляє за рахунок А. Вона може бути і тут, і тут, і тут, відповідно. Але дивись, але нам потрібно розглянути той випадок, коли у нас має саме дві точки перетину з оцією віссю. Ми з тобою чітко розуміємо, що це можливо лише тоді, коли, дивись, коли коло отак проходить, то тут дотикається, воно має одну точку. Коли ми його трохи посунемо вперед, бач, вже буде дві точки перетину. І це буде доти, поки в нас знов не вийде, що воно дотикається. Тому фактично ця історія за рахунок радіусу, бо ця ж відстань – це радіус, має гуляти від мінус вісьми до вісьми. Значить, і оця іксова ця координата має гуляти в цих межах. Тобто у нас вийде, що е, мінус сім плюс два а має бути в межах від мінус вісьми до вісьми. І тепер починаємо. Тільки дивись, отут все-таки не, е, рівність буде не, не строга, а якраз тут строга, бо коли буде дорівнювати вісьми, у нас матиме одна точка спільна, нам потрібно дві. Тут трошки ми його зараз е, зробимо його гарнішим, скажемо, що це два а мінус сім, щоб трошки нам було легше рахувати. І тепер починаємо е, з цим працювати. Дивись, щоб позбутися оцієї сімерки, ми навпаки додамо сім. Але додаємо і сюди сім, і сюди так само сім. Після цього апгрейду у нас вийде ось така історія, що це буде мінус один, два а А тут буде п'ятнадцять. Тепер поділимо на два, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих, а тут буде сім з половиною. І питають найбільше ціле значення параметра. Ну, найбільше ціле значення параметра в цьому випадку, на цьому проміжку буде саме сімерочка. Далі, задано таку функцію. Супер. Це така функція, яка складається із двох функцій. Просто коли х менше двох, то у нас просто така пряма буде. А коли більше мінус двох, то у нас буде ось така парабола. І нам потрібно обчислити оцю єрунду. Для того, щоб це зробити, нам просто потрібно зрозуміти, по якій функції нам це рахувати. Як це робиться? Дивись. Ми дивимося, мінус чотири, якому проміжку належить? Цьому чи цьому? Очевидно, що цьому. І тоді, дивись, нам навіть рахувати не потрібно, бо у нас просто тут десять. Тобто ми записуємо, значить, що це десять. Дивимося, двойка належить логічно, що цьому другому проміжку, бо х, бо двойка більше мінус двох. Значить, ми оце рахуємо по оцій функції, але тут потрібно ще взяти похідну. Тому ми окремо беремо похідну від цієї історії, згадуємо, двойка наперед, тобто вийде два на чотири, х, два мінус один, мінус три, і від х беремо похідну, це буде одиниця. Тоді в нас вийде вісім ікс мінус три. І тепер підставляємо нашу двойку, що це буде вісім на два мінус три, шістнадцять мінус три буде тринадцять. І тепер рахуємо, що це буде десять, а оця історія у нас, бачиш, вийшла тринадцять, тому мінус тринадцять, і відповідь буде мінус три. Ось красотулечка така. Далі, компанія виділила кошти на закупівлю вісімдесяти дерев, шістдесят каштанів по півтори тисячі і двадцять ялинок. Вартість кожної ялинки на сорок відсотків менша за вартість кожного каштану. Тобто у нас ялинка дешевша на сорок відсотків. Це означає, що фактична ціна нашої ялинки шістдесят відсотків. Тобто від ста ми відняли сорок і виходить шістдесят відсотків. Тепер, щоб знайти ціну однієї ялинки, ми візьмемо ці півтори тисячі, помножимо на нуль цілих шість десятих. Завжди переводь відсотки в коефіцієнти, діли їх на сто. І це у нас буде дев'ятсот гривень, коштує наша одна е, ялиночка. Тепер дивись, нам потрібно знайти середню вартість. Середня вартість – це загальна сума, яку вони витратили на оці вісімдесят дерев, поділити на їхню кількість. Ми знаємо, що шістдесят дерев вони купили по півтори тисячі. Це те, що вони зараз потратять. А двадцять ялинок вони е, потратили, двадцять ялинок вони купили по дев'ятсот гривень. І поділити на кількість дерев, а їх вісімдесят. Ну і що ти це порахуєш, це буде одна тисяча триста п'ятдесят. І остання задачка, у нас така гарненька, у нас є пряма призма, в основі лежить паралелограмчик. Значить, малюємо пряму призму. У нас в основі паралелограм, це супер класно.
Головне, головне не ромб, бо не знаю, дітвора ще ромб не любить, що то в них із ромбом не любов. Хоча фактично ромб це є паралелограм, але ладно. Так, дивись, у нас сторони вісім і п'ятнадцять, тобто вісім і п'ятнадцять і гострий кут шістдесят. Супер. Знайти площу бічної поверхні цієї призми, якщо площа меншого десь діагонального перерізу двісті шістдесят. Ми з тобою класно, чудово розуміємо, що менший діагональний переріз буде ось тут, бо оцей буде явно довший, відповідно. Тому нам є оця історія. Оцей діагональний переріз – це у нас прямокутник. І в нас є його площа. Нам для площі бічної поверхні потрібна ще висота, бо фактично периметр то ми знайдемо, відповідно, да, для бічної поверхні, а от висоту призми ще потрібно знайти. І нам, значить, потрібна оця сторона. Цю сторону ми можемо легко з тобою в, е, в, знайти із оцього трикутника. У нас така класна теорема, називається теорема косинусів. Позначимо цю нашу шукану величину за х і скажемо за теоремою косинусів, що х квадрат дорівнює вісім квадрат плюс п'ятнадцять квадрат мінус два на вісім на п'ятнадцять і на косинус шістдесят я одразу напишу, що це буде одна друга. Ця історія пішла гуляти. вісім у квадраті – це у нас шістдесят чотири плюс двісті двадцять п'ять. вісім на п'ятнадцять – це у нас буде мінус сто двадцять. Тут у нас вийде двісті вісімдесят дев'ять, мінус сто двадцять – це буде сто шістдесят дев'ять, а це у нас просто тринадцять у квадраті. Тобто оця історія тринадцять. Тепер дивись, якщо у нас з тобою є, що ця сторона тринадцять, площа прямокутника це ж А на Б, якщо одна сторона тринадцять, значить інша, інша має бути двадцять, щоб площа була двісті шістдесят. І все, для площі бічної поверхні у нас є. Згадуємо, S бічне – це периметр основи, що множиться на висоту. Дивимося, периметр паралелограма – це вісім на два плюс п'ятнадцять на два – це шістнадцять, додати тридцять, і це у нас буде сорок шість, тобто сорок шість, що множиться на двадцять, тут буде нолик, тут буде два і буде ось така історія. Тут дев'ятсот двадцять. Ось і все ен ем те. Я думаю, тобі точно сподобалось.